Скажіть, будь ласка, пару слів стосовно автомобіля «Москвич», який нещодавно було переобладнано під медичну швидку допомогу.
Ну, у нас в сім'ї був автомобіль старенький, стояв в гараже. Когда началась война, мы поняли, мы сначала хотели его перероблять, там, себе делать, открытый типа. Началась война, и все, больше нам уже не надо открытого, ни кабриолета, ничего уже не надо. То есть решили отдать в АТО.
А, ку- а самі переробляли чи куди передали?
Нет, переробляли, Пилипенко віддавали, переробляли.
На ВЕПРі, да?
На ВЕПРі, да. Да. І вони переробили для ранених там, для оружия перевозки, ну такі переробили.
Скажіть, ваші сподівання від е, використання вказаного автомобіля?
Ну, я хочу, щоб він комусь, комусь поміг із солдат.
Тобто, якщо хоча б одному солдату врятує життя цей автомобіль, вже це не даром.
Я надіюсь на це. Да, да, конечно. Це вже значить, що не дарма.
Він себе багатократно окупив, як м'яко кажучи, так?
Конечно, конечно. Одне спасене життя — це вже велике діло.
Ну.
Будемо надіятися. І будемо допомагати до побєди.
Перемога складається з маленьких справ таких простих людей, як ви.
Да, да.
Дякуємо вам.
І ми вам.
Зараз хвилинку, я дам.